Трошки намотаю її нові. Зараз ще трохи натяжки.
Це струна напряму прив'язується до нитки чи через?
Да. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами на такому, знаєте, сільському ставі. На рибалку не планував їхати. У нас зараз жарище таке стоїть. Хоча хочеться на щуку, чесно кажучи, хочеться на щуку, вже ті карасі точно приїлись. Інколи не карася хочеться, хочеться і на щуку. У нас такий ставок ось місцевий є під рукою. Всі його знають, хто дивиться мене з міста. Владик каже, давай типа пошли десь покидаємо, поїхали десь половим. Проблема в тому, що мені сьогодні на ніч на роботу, мене буквально там 2-3 години є, щоб походити тут з вами покидати. Тому сьогодні хотілося б, звісно, на мікруху, але і погода, ну, не дуже, тому що така, знаєте, вітряна вона сильно і, ну, немає стільки часу, щоб закріплятись на точках. Тому ми сьогодні з вами оце русло пробіжимо і подивимося, що буде. Відео буде банально простим і таким, от, як я, може, колись починав вести свій канал. По снастям у нас буде Flagman Bonus, спінінг катушка, нитка селектовська 0,20 я ось мотав, і Mystic Fish 2,7 дюйма у такому більш ультрафіолетовому кольорі. На джиголовці у нас виходить, по-моєму, 8 грамів і струна поводок. Тому що зараз, незважаючи на те, що тут вода світла, літо, ну, все-таки флюорокарбон я не ставлю. Тому що щука буває клює крупна і не хотілося б отей єдиний трофей упустити. А ми зараз давайте з вами почнемо вже робити перші закиди. Я думаю, в цьому сезоні ми з вами тут будемо на щуку майже перші.
Тут тих спінінгістів мало. Зараз ще не сезон просто, зараз ще тільки початок вересня, то людей ще не було. Тут є смисл зараз походити, покидати по цьому чистому. Все опирається в те, чи вона сьогодні є якась активність в цю жару, чи буде вона сьогодні брати, чи не буде. Глибина на цьому ставку достатньо таки вражаюча. 2 є, 3 метри ямки такі, але просто його проблема в тому, що дуже багато крапивки, це якби і плюс, якби і проблема. Плюс, що риба хоч завдяки цьому збереглася, а мінус в тому, що дійсно ми обмежені. Незважаючи на те, що навіть якби була лодка, поки вона так толком не попадає, ця крапивка, то ми тут нічого толком не наловимо. Вперед пройдемо силіконками, може трошки позмінюємо кольора, а назад візьмемо, поставимо якусь там звичайну коливалку. І побачимо, на що вона буде клювати. Ну зараз не вечір, я думаю, вихід, який буде, то десь після 6. Останнім часом такі виходи десь 6:30, після 6, ну, 6-7 часов, десь отак. Дно у нас тут здебільшого замуляне, і щуку є смисл шукати просто біля рослинності. Я трохи це русло знаю, ми зараз протягуємо саме глибоку таку невеличку ямку. Десь до 3 метрів. Ну, перші дві проводки нам результату не принесли. Проводка у мене буде така класична ступенька, більш така агресивна. Приманка така непогана, на таку середню щуку. 500 грам, 700, я думаю, десь так. Тобто, як десь така буде стояти і активна, то вона як мінімум повинна стукнути. Все сьогодні впирається насамперед в те, чи буде вона сьогодні виходити на це чисте в плані жору. Тому що ставок дуже сильно заріс крапивкою, і навіть якби у нас був човен, друзі, ми там би особо ніде не половили б. Тому що там кругом ідуть плавні, а у нас тут виходить є чисте, глибина, і вона, як і виходить, то десь жирує в цих місцях. В тому році я непогано тут попадав у листопаді, коли вона дійсно жирувала. Щука тут є, завдяки крапивці тут трошки її є. Но погода впрям не її. Перед цим була її погода, коли був західний вітер і вдень похмуро було. Сьогодні буде, я думаю, рибалка максимум пари покльовок, які вони будуть. Друзі, була перша покльовка у нас. Ось луска буде в підтвердженні моїх слів. Така ж рогаєчка грам 150 вискочила з крапивки. Просто не засікнулась, вона ось скубнула мені за хвоста. Ну, вже є якась живність.
<clears throat> Мене вже перша гналася. Да, така грам 200. Під ногами смикнула за хвоста.
Я така зелена.
Mystic Fish така в мене. Новий є там флагманський в мене є. Під ногами смикнула, поняв.
Черв'як, який гад.
Качки перевертають ставок. <laughs> Та вона просто не хотіла клювати. Вона така щучка, вона спокійно ковтає таку силіконку. Вона просто смикнула да і втекла. У мене ще така є. Більш під салатовий колір, теж сідопка. Зараз її спробуємо, може вона дійсно хоче салатову. Сьогодні така сонячна погода. Срібні такі ниси, салатовий, ярко, світло-салатовий, даже сказав би верх. Бачимо, може зміна приманки на цьому місці дасть нам якийсь просто результат. Це прям більш по темній воді приманка. Але якщо побачить, я думаю, може і клюне. Так позаростало, бачите, треба, щоб якось розчистити. Тут хороше місце було, може зараз якось до води будемо спускатися. О, ось вроді би є просвіт. О, да, зараз тут розчистимо. Нас цікавить очерет напроти. Вона там просто буває студа виходить саме на чисте трошки пожирувати.
Якщо взяти, наприклад, річку, да, то щука на річці зараз все-таки тримається більш глибини. Бровки, русло. І тоді вже заходить на міляки. А на ставку не знаю, чи вона стоїть, не стоїть, це трава. Тут самі перспективні місця йдуть. Тим паче ми йдемо з вами перше, не було взагалі пресинга на цих місцях, бо нічого не виламане, все нове. Може, хтось на лодці плавав там раз чи два. Тут дуже цікаве таке місце у нас. Тут виходить під ногами русло йде. Затоплений колись був оцей коряжник. Лазняк такий був. І він тут залишився там в невеликому процентному співвідношенні. І це буває, тут щучка дійсно покльовує. Ну, прям карпівки дуже багато. Або її тут зараз ще нема в таку пору, або вона сьогодні прям жорстко пасивна. Тут має вона бути. Трошки крапівка мішає під ногами, щоб зробити таку якісну проводку. Вона бувала взагалі тут під ногами клювала, тут лазняк іде вже такий. Коряжник затоплений. Знову була покльовка, і знов скубнула, я нову силіконку поставив. І знов скубнула мені за хвоста. Бо я так тянув. Я знаю, що тут не було, тут чисте дно. Бачите, є вона на точках. Просто що вона неактивно клює. Я бачу, що така якась таке непонятне було. Я думаю, як трава, да не трава, чиста силіконка, все. Знов скубнула. Ну, це мікруха, друзі, надо. Це надо мікруха. Якийсь крейзі флапер може якийсь мікротвістера такі є до 2 дюймів. Селектовський груп салатовий. Це саме лучше тут вона на їх мене тут робила мерву. Тут місцями є просто камні.
Як плотину строїли, трохи камней є. Така глибина 2,20, 2,50 десь буде. Тут непогано, ну, буває клюв. Тут дуже трудно доступне місце, тільки з лодки і може як повезе. Ну тут, якщо щось і хороше клюнуть, я не знаю, як його тягнути. Чесно кажучи. Ну, може тут і стоїть. Та по-любому десь стоїть. Тут треба все-таки вже в цих зарослях більш човен. І кущі ще даже нормально прямо не протягнеш. То можна було б кинути, але як його тут кинуть? Тяжелейший спінінг просто. Тут така ямка просто йде біля цієї плотини. Ну, може їй стоять. Хороша глибина. 2,5 десь буде. О, щось є. Якийсь такий кусочок хоча б. Дуже сильно заріс ставок. Дуже сильно. Обходив, друзі, значить, я майже все русло. Кидав як і на ямки, вздовж бровок, на бровку, міляки, під крапивкою, під очеретом. Вона просто не хоче брати. Я щось сумніваюся, що на цьому чистому, я дивлюся, біла риба є і карапа стоять, що немає щучки якоїсь, навіть такої грам 200-300 є, вона просто дивиться, як ми біля неї там мовтузим ті приманки, і вона не хоче брати. Може, тут тільки зайшов би якась пасивочка, мікроджиг такий там, максимум 1,5 дюйма приманка, грамовий грузик, легка подача. Може б якось би смикнули би. Тому що на такий класичний джиг вона не хоче. А так як у нас зараз особо вибору немає, то ми ризикнемо і поставимо зараз, я думаю, коливалку 14 грам пайк, на яку я ловив недавно щуки.
Зараз у нас вечоріє, ще година в мене є. Мідь поставимо на вечір. Може, якийсь шанс є, щось, якусь покльовочку побачу. Може, оце блиск її цей в воді і спровокує більше. Ну і видимість буде її далі. Може, якась з очерета вискочить. Побачимо. Можна було б на цю доходжувати, але ж ми не з двома бльоснами сюди приїхали. Покладемо її сюди. Там вже дома потім розберемося. Я хочу поставити цю таку пайк Spinex. Ну, перевірена просто компанійська, може і застібка якась даже є. Це просто класика на століття вперед. Діди їми ловили цими железячками. Так що це остання інстанція, коли літом не клює щука, да? Ну, мається на увазі, якщо ти приїхав на важкі спінінги, а не на якусь там мікруху. Вона трошки далі летить, це коливалочка. І це така щучка хоча б грам 500 должна на її зреагувати. Зачет за бровку видно. Ну, так буде получше. Тут взагалі в мене такий <laughs> прикольний вид відкривається з цього дерева високого. На весь ставок можна закидати колебалкою. Чуть ли не до шлюзу докидати. Головне, що коли вона клюне, щоб якось її витягнути, а як її витягнути, не знаю. Якщо вона клюне. Взяла, я не знаю, яка зразу з першої проводки. Яка грам 500. О, ти ще й напослідок щуку зловив. І 500, така грам 300-400. Це називається, друзі, безсмертний спайникс. Ну, така грам 400 може буде шурагайка. Ну, шансів її відчепитись не буде. Точніше не було. Подача була чіткою. Хоча товариш ходив, кидав, казав на силікон нічого. Я таку коливалку перший раз провожу, і вона просто атакує. Тобто, моя гіпотеза підтвердилася. Я поставив all-in сьогодні на таку вечірню як сказав би, катку, да? Бачите, зачепилась хорошо, шансів її відчепитись би не було. Ну, я знаю, що як силікон, це вона буває стукає, особливо якщо ми приїжджаємо на важкі спінінги, то єдиним таким рішенням буде це просто поставити таку невелику коливалку насамперед. Тому що є ще 18-грамовий леді. Та що ж таке? Чого так, бачите, в'їлось вам хорошо. О, відчепив. Тобто можна було поставити 18-грамовку, але то більш на таку щуку 700 грам кіло, де є ще трофейна щука. Тут таких щук трохи є, але небагато. А щучку, я думаю, зараз цю невеличку малявочку випустимо. Давайте ще вам продемонструю її. Тобто, як мінімум, сьогодні я міг би там 2 чи 3 таких невеличких шурагайки зловити. Я вважаю, для вечора, для 2 годин, що ми тут ходимо, це нормальний результат. Я ще зараз дивуюся, я ще щось тут знов ще раз візьму. Так попало ще, блін, прям цей проход. Вона стояла там у ліліях, просто вилетіла звідти. Це травичка. Тобто вилетіла з трави. Якби трава трохи попадала, якби було трохи місць, де походить, покидати, правильно провести бровку. Я думаю, може би ще щось би зловили би. Та і так для цього ставка це, що я сьогодні побачив, пару покльовок і одну злив, це нонсенс просто. <clears throat> На річки не завжди так можна попасти. Тобто мідь є мідь. Я тут ще хочу вздовж цього берега. Тут товариш ходив з силіконом, а коливалку то щука не бачила. Може бути, тут така піщана більш сторона і глибока дуже. Може стоять якась така теж, стоять, дивіться, контролювати саме цю бровку. Я думаю, будемо вже збиратись, тому що комари починають заїдати, сонце вже потроху сідає. Я, виходить, 1,5 години потратив на те, щоб походити, познімати це відео. У мене всього було 3 покльовки, всі вони були в основному на руслі. Якщо дві перші у мене були на такі от Mystic Fish 2,8 дюйма, Violet Pearl White, колор у нас 0531. Тобто, саме головне, що ми вже побачили, що на них клює, і можна на річці буде вже чи на якихось інших локаціях використовувати. Взагалі така тема ультрафіолета та сонячну погоду, вона не є рідкістю, особливо по пізній осені.
Ну і я вже думаю, що я буду назад йти на те саме. Просто поставив коливалку. Легендарну Spinex, Pike, троєчка, мідна. І зразу з першої проводки ми стали на точку, де починали. Товариш ходив, тут уже він нічого, каже, не клює, давай типу будемо зматуватись. Я кажу, ще дві закидки, де поїдемо. Я це з першої закидки зразу на цій локації ловлю таку там щука 400-500 грамів. Ну, якби на цьому ставку попасть на якийсь жор біля хати, де таких там шурагайки 3-4 зловить по грам 600-700, <laughs> я вважаю, на цьому ставку була б мега успішна рибалка. Тому, може, в скорому часі, я думаю, це зробимо. Плюс трави дуже багато. Зараз все одно треба було б знову туди саме вертатися, і може десь би якась би там вечірня жора вийшла би. Тому що ось ці всі плавні, які колись були робочі, вони всі під крапивкою. Тут навіть, мені здається, човен мало чим мені допоможе. Хіба що якісь такі воблера, які не тонуть, які пливуть там на півметровій глибині від поверхні води. То ще, може, працювало би. А так там кінь зараз джиг десь у вікно, і він просто там, ну, гора крапивки буде. Тому, друзі, будемо їхати вже, комарі трохи починають заїдати. За 1,5 години, я вважаю, це непоганий результат. Ну а ви можете підтримати це відео лайком, написати свою думку в коментарях. Ну і всім до зустрічі, чекайте наступні випуски, тому що спінінг у нас на Поліссі тільки починається.